Держава, незалежна велична свята відзначає знамений день права громадян заповітна мета, унітарна соборна вітчизна насолоджує душі серця, Конституція символ свободи, алгоритм правового життя, Конституція. Конправі свобод, конституція України, конституція України основний закон нашої держави, ухвалений 28 червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Конституція набрала чинності з дня її прийняття. На загадку про цей день в Україні щорічно відзначається державне стато. День конституції над головним законом працювали аж 6 років з 1990 по 1996. Активний період роботи над документом тривав три місяці. При підготовці до другого читання в документ зносили близько 6 тисяч поправок. Засідання Верховної Ради щодо прийняття конституції тривало цілу добу. Конституція визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування. В документі передбачена досить жорстка процедура внесення в нього змін та доповнень. Якщо зміни скасовують, чи обмежують права і свободи людини і громадянина або спрямовані на ліквідацію незалежності чи загрожують територіальній цілісності держави, то конституція України взагалі не може бути змінена. Документ складається з преамбули та 15 розділів, до яких входить 161 стаття. Згідно зі статтею першою, Україна є суверенною і незалежною демократичною, соціальною правовою державою. Народ визначається носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Згідно з основним законом, громадяни мають такі обов'язки: захищати державу, шанувати символи, не наносити шкоди природі, і цінностям, сплачувати податки та дотримуватися законів. У статті 3 сформульовано принцип, за яким людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність громадянам України гарантовані такі права. На життя, свободу, недоторканність, на таємницю переписки, і розмов, пересування, свободу думки і розповідань, працю, відпочинок, соціальний захист і медичну допомогу, освіту, безпечне довкілля, правову допомогу, міжнародне співтовариство визнало конституцію України однією з найдемократичніших у світі. Вона є не лише інструментом, але й символом верховенства права. Кінна священа держава, промениста, яскрава палка, неймовірна краса, дивна слава, земля рідна, свята, золота, конституція вектор на верховенство закону життя. Ми сприймаємо, як нагород.